Розмовляють двоє друзів. Вчора довго намагався пояснити своїй бабусі, що працюю програмістом. І як? Ну, коротше, зійшлися на тому, що я ремонтую телевізори та розводжу мишей. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловіки розмовляють за черчиною. Секрет щасливого подружнього життя, на моє глибоке переконання, полягає в тому, що справжній чоловік ніколи не сперечається з дружиною через дрібниці, дозволяючи їй вирішувати одномоментні життєві питання і дрібні проблеми. Але у вирішальний момент, коли від його вагомого чоловічого слова залежить доля сім'ї, країни, світу, чоловік завжди наполягатиме на своєму і доб'ється того, що саме його слово стане остаточним. І часто ви виголошуєте ці вагомі слова? Поки що жодного разу. Вийшла заміж випускниця консерваторії. Справа відбувається в першу шлюбну ніч. Красиве велике ліжко, на ньому лежить дівчина в шикарній спідній білизні. Заходить чоловік. І тільки до дружини раптом заходить велика така баба, залазить на табуретку і каже голосом конферансьє: «Подружній обов'язок виконується вперше!» Син першокласник із доволі заможньої родини повертається додому зі школи 1 вересня і кричить до батьків: «Ви мене обдурили! Ви про все мені брехали!» У чому справа, синку? Ви казали перший клас, а там навіть не економ. Крісла тверді, столи з ДСП, шведського столу немає. Аніматорка одна і та якась нервова.